Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє. Ти нам мати всім єдина, наймиліша свого Сина, Мати Божа Маріє. Найчесніша, найславніша, Діво Маріє, херовими, серафими величають тя святими, Мати Божа Маріє. Херовими, серафими величають тя святими, Мати Божа Маріє. Зоре ясна і прекрасна, Діво Маріє, ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє. Ти надія наша в небі і заступниця в потребі, Мати Божа Маріє.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і ісціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжим грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, смилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабі Твої з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не престояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж бо охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святині перебуваєш, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, ставши, Марія пустилася швидко дорожську околицю місто Юди. Увійшла вона дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, зринувся дитя її в лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом, скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості зринувся в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула Єлизавети місяців зо три, потім вернувся додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородиця премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, покрови світу ширше від небес, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, За тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жел старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінне скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, двері небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владик.
Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн, всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, славу сяйво ясної гори, Цариця преблагая, Діво всечистая, наша надія, заступниця, помічниця, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, вселаскава Мати, благаємо, випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози засмучених, потішала, грішників навернула, тому й ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом в цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашій провідниці до Царства Небесного. Амінь.
Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти добре, милосердного Бога. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, медиками, волонтерами, капеланами, рятувальниками, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помолимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, що пропали безвісти, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Помолимо за всіх, хто просив про молитву, за всіх доброчинців, жертводавців святого храму, святої обителі, за всіх тих, що єднаються з нами через онлайн-трансляцію, за всіх тих, що подали своє намірення на цей молебень, за тут присутні, за нашу молодь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних, помилуй слуг своїх, і охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'ям, довголіттям, промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села Святої Обителі і кожного села, міста, країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повеню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми особицями. Молимо, щоб ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних, помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, ти, що далеко на морі та в повітрі. Будь ласки, Владико, ласкавий нам в гріхах наших, помилуй нас, милостивий Бог, людинолюбний Бог, і сей тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная.